Вітаю всіх глядачів Першого міського. В ефірі гостросоціальний проект «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філеєв. Вітаю вас. І сьогодні будемо говорити на дуже чутливу тему. Будемо говорити про проблеми ВПО, чому люди почали повертатися назад на тимчасово окуповані території або у небезпечні регіони. Як відомо, на сьогоднішній день налічуються сотні тисяч людей, які були вимушені залишити свої домівки на тимчасово окупованих територіях і переїхати у більш безпечні місця, у тому числі і до нас, в Одесу. Вони облаштували нові домівки, але водночас є ті, хто, незважаючи на небезпеки, змушені повертатися назад. Чому люди приймають такі непрості рішення? Як живеться внутрішньо переміщеним особам у нас тут в Одесі? Сьогодні будемо говорити з нашими гостями. До нас сьогодні завітали Наталія Марченко, керівниця благодійного фонду «Місто тисячі джерел», що працює з внутрішньо переміщеними особами, та Лілія Анедченко, переселенка з Херсонщини, яка переїхала у більш безпечну Одесу з Новокаховської громади Херсонської області. Шановні гості, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Добрий день. Вітаю.
Давайте перед тим, як ми до більш глобальних проблем перейдемо з вами, Наталія, чим займається фонд «Місто тисячі джерел» і які цілі ставите перед собою, допомагаючи внутрішньо переміщеним особам?
Добрий день. Фонд був створений в 22-му році 7 липня, вже коли ми виїхали з окупації та стикнулися з тим, що наші новокаховчани масово виїжджали в Одесу. Що таке з маленького міста попасти в велике? Це стрес завжди. А коли в таких ситуаціях, коли ти вимушен це зробити, і потрібна була підтримка, підтримка один одного.
Угу.
І ми вирішили об'єднатися таким чином, щоб спілкуватися, щоб підтримувати. І тому наша така невеличка громада створилася тут, в Одесі.
Скільки людей, з кількома людьми ви опікуєтесь з Новокаховської громади?
На даний час, я скажу так, якщо в нас тільки волонтерів 15 людей, ті, які постійно працюють, приходять, підтримують, мені кажуть, де стільки ви людей-волонтерів взяли, щоб вони безкоштовно працювали?
Ага.
Я кажу, вони новокаховчани.
Новокахов.
Ми тут об'єдналися не тому, що ти приходиш, щоб працювати, ти приходиш для того, щоб спілкуватися і підтримувати один одне.
І кожен каже, коли я виїжджав, я розумію, що відчуває та людина, яка зараз їде, і яка підтримка їй потрібна. І тому вони приходять, і коли вони бачать, що вони допомагають цим людям, вони цим надихаються, і це, мабуть, головне те, що тримає, підтримує один одного навколо фонду.
Угу.
Скільки людей взагалі в Одесі? Більше 2000 новокаховчан.
Нічого собі.
Так, ну в нас, здається, що таке не дуже величке місто, в нас 45 тисяч населення самої Нової Каховки, громади 70 тисяч населення, але це тільки тих, кого ми знаємо, що тут. Ми кожен рік збираємося на День міста Нова Каховка, тут новокаховчанами, на таку невеличку акцію для того, щоб ще раз наголосити, незалежно від того, що Нова Каховка на даний час з першого дня в окупації, вона все одно Україна. Ми її рахуємо Україною. Люди, які там залишились, вони чекають, коли вони воз'єднаються знов з Україною взагалом, коли вони стануть знов вільні і незалежні, як були до 24 лютого.
А чи стикалися ви з тим, що допомоги потребують, ну, не тільки внутрішньо переміщені особи із Херсонщини, ось, зокрема Нової Каховки, а ось, ну, з інших регіонів, чи звертаються до вас по допомогу?
Коли ми починали, тільки в 22-му році, ми починали допомагати новокаховчанам.
Угу.
Але завдяки тому, що в нас появлялися нові партнери та донори, в нас з'являлася можливість допомагати і іншим ВПО. На даний час ми допомагаємо не тільки ВПО зі всіх регіонів, але й одеситам, які мають на те потребу, і якщо в нас є можливість їм допомогти. І, як мені сказала недавно наша новокаховчанка Наталя Ділієва, каже: Наталя, коли ви приїхали в Одесу, то я вам допомагала. Зараз пішла в один фонд, каже, це нам джерела допомогли, в інший джерела допомогли. Каже, джерела, ви розтеклись по всій Одесі. Я кажу, то це ж добре, якщо в нас є чимось допомогти, то ми допомагаємо всім. Коли в нам була потреба допомогти, то всі об'єдналися і допомагали нам.
Лілія, ваша історія переїзду із окупованої Нової Каховки до Одеси. Розкажіть, будь ласка, наскільки складним він був і з чим ви зіткнулися під час переїзду?
Шлях був складний насправді, було страшно.
Ви вже з окупації виїжджала?
Ми з окупації виїжджали, ми зразу поїхали на Західну Україну, в Тернопільську область.
Угу.
Ми там пожили, і от буде зараз 2 роки, як ми вже в Одесі, 28 жовтня.
Угу. Скажіть, чи зіткнулися ви з якимись особливими проблемами вже під час переїзду?
Під час переїзду, можна сказати, нам пощастило. Ми виїхали більш-менш нормально, ми боялися, що буде хуже, тому що випадки були дуже різні.
Угу.
А вже потім, коли ми приїхали до Одеси, звичайно, на першу пору нам допомагали родичі. Але я розумію, що кожна людина має дбати про себе самостійно. На той час нам ще виплачували 2000 гривень, але потім уже з цього року, з березня місяця, їх припинили виплачувати.
Угу. Так.
Ми залишилися, в мене чоловік вийшов на роботу, я не працюю. За станом здоров'я в мене проблема на фоні цих всіх серйозних стресів, нагрузок.
Угу.
Я зараз не можу вийти повноцінно, тому що я працювала на залізниці. А там треба, там відповідальність, там треба дуже-дуже оперативно все робити.
Угу. Так, так. Ви приїхали з родиною або тільки з чоловіком?
З чоловіком.
Тільки з чоловіком. У вас хтось залишився у Новій Каховці?
Ні, в Новій Каховці у нас залишились друзі.
Угу.
Ми підтримуємо зв'язок, ми можемо зателефонувати, дізнатися, але там новини дуже сумні.
Знаєте, ось на тлі останніх повідомлень, зокрема від українського омбудсмена пана Лубінця, який буквально днями наголосив на тому, що дуже багато внутрішньопереміщених осіб через складну економічну ситуацію повертаються знов назад у небезпечні регіони, зокрема на тимчасово окуповані регіони. Скажіть, ось ви на сьогоднішній день з вашою родиною, з якими проблемами найбільше стикаєтесь на сьогодні?
На сьогодні я стикаюсь з проблемами, що нам не вистачає коштів на достойне проживання, тому що найняти житло, це треба, щоб заплатити комунальні, це треба 10 тисяч, щоб достойне, нормальне.
Угу.
Якщо людина привикла десь жити раніше нормально, в достойних умовах, працювала на нормальній роботі, їй дуже складно потім десь ютитися в маленьких закоулочках і відчувати себе як неповноцінною, що вона якогось другого гатунку.
Угу. Зрозуміло. Ну так, якщо родина із двох людей від держави отримувала там 4 тисячі гривень, то можна було б знайти роботу і ці гроші додати до оренди житла, наприклад, так, і додати, так, безумовно, ні.
Саме додати, тому що на 4 тисячі ти не знімеш житло.
Ну, хоча там кілька років тому Одеса, вона така демократичне місто було, тому що можна було віднайти квартири більш-менш дешевше, що вони зараз за кілька років здорожчали там на кілька тисяч, і це вже б'є неабияк по карману.
Комунальні.
Так, Лілія?
Комунальні, зима, це, звісно, що це будуть додаткові кошти.
Так, збільшення, так.
Так. Але є така зараз ще можливість, якщо 55+, то людина може заново оформити, дооформити 2000 ВПО. А от цей промежуток Що до 55 виходить, що люди просто працювати їх не беруть, тому що вже вік їх не скрізь візьмуть, і здоров'я вже не таке, як в 30 років.
Угу. Угу. Так.
Їм дуже складно адаптуватися, тому що на все треба гроші зараз.
Угу. Ну, ось питання до вас обох у мене. Ось скажіть, ну, з різних причин, так, зрозуміло, але вже на державному рівні про це говорять, люди повертаються у небезпечні регіони, які ще недавно були змушені залишити їх, так? Повертаються на тимчасові окуповані території. Ну, ось, от, пані Наталію, от скажіть, чому, на вашу думку, багато ВПО відчувають труднощі і змушені все ж таки на території ТОТ повертатися?
Ну, по-перше, скажімо, які проблеми у ВПО тут. Люди повертаються, тому що тут, значить, є якісь проблеми. З чим сталкується взагалі ВПО? Перше, це, правильно сказала Лілія, це житло.
Угу.
Тому що всі ми мали житло там вдома, і я наголошую кожен раз, що те, що ми виїхали і залишили там наші квартири, наш бізнес, наших друзів, родини, наше життя ми там залишили не тому, що ми цього прагнули. Це не був наш вибір. Нас поставили перед фактом. Жодного дня не було зеленого ні одного коридору. Ми виїжджали на свій страх і ризик, вивозили дітей, пожилих людей, тварин, і ми не знали, куди ми їдемо. Виїхавши сюди, так, в 22-му році можна було в Одесі знайти житло і за 4, за 5 тисяч.
Так.
Зараз таких цін, на жаль, немає.
У 22-му році багато одеситів, які залишили місто, переїхавши за кордон, вони взагалі за комунальну, так, за комунальні послуги жити немає.
Так, можна було і взагалі навіть безкоштовно було, так. Але на даний час такого немає. На той момент було так, як Ліля сказала, хоча б 2 тисячі для дорослих, 3 тисячі для дитини виплати ВПО. Наприклад, родина з двома дорослими і дитиною отримувала 7 тисяч. Це та сума, яка погашала винаймане житло. На даний час цього немає. Комунальні послуги, вони ростуть. Розумієте? Тобто ВПО, Лілія сказала, що ми як іншого гатунку. На жаль, зараз в громадах не тільки, це не Одеса. Я їжджу по всій Україні, і це загалом завжди у всіх є, що ВПО якось становиться як іншим сортом.
Тягар.
Тягар. Ви знаєте, як тягар для держави, коли нам держава про це сказала, скасувавши 2000, вона сказала, ви для нас тягар. Нам важко виплачувати вам цю компенсацію, але ми не винуваті в тому, що ми залишились без житла. І як мінімум, хоча б компенсацію житла або вирішувати це питання потрібно, щоб ми стали на уровні з іншим, з всіма українцями. Ми такі ж українці. І ми не вибирали, і нас ніхто не обороняв. Якщо утром 24-го, вранці 24 лютого моє місто проснулося від вибухів, то вже о 10 годині ранку на Каховській ГЕС був триколор. Розумієте? В нас не було взагалі ніякого вибору, і нас ніхто не боронив. І в нас ще зараз, замість того, щоб підтримувати, нас навпаки забирають те, що дали спочатку. Добре, я, наприклад, я влаштувалась на роботу, я працюю, я можу. А ті, хто не може це сплатити. Тому люди і повертаються, тому що вдома, так, там страшно, там дуже страшно, але там є дах над головою. Це по-перше.
Тобто людей не зупиняє навіть те, що вона...
І по-друге, там, розумієте, на окупованій території, якщо хтось живе в житлі, то туди вони не заходять.
Угу.
І люди бояться, що вони тут знаходяться, непонятно, буде в них житло чи ні, а його не буде, тому що в нас вже на даний час так, навіть хто устроївся на роботу, то нам вистачає коштів на оплатити житло, проживання, але назбирати на нове житло це важко. По-перше, це нереально.
Це нереально, мені здається, навіть.
І ми розуміємо, що вже 3 роки, і час іде, і мені зараз 50, і я розумію, що за 10, через 10 років я вже не зможу заробляти стільки, щоб винаймати то житло, за яке я зараз плачу 8 тисяч.
Угу.
І де я залишусь, питання. Це те питання, яке зараз стоїть у пожилих людей, тому що діти, вони, в мене подруга, вона винаймає собі житло, батькам житло, старший син одружився і їм допомагає. І це, ну скільки це може тягнутися, розумієте? І люди на стресі постійному, тому що не розуміють, що їх очікує, що буде. Коли ми виїхали, ті ж нам кажуть, є центри компактного проживання. Добре, так, ці центри є, вони добре облаштовані. Але коли люди виїжджали на 2 місяці, на півроку, то добре. Але 2 роки жити в таких умовах, хочеться дитині дати, щоб в неї був свій душ, щоб в неї була своя кімната. Це нормально. Це те, що ми строїли там. І зараз дітей заганяти в умови гіршого проживання. Ми всі зараз проживаємо в умовах тут гірше, ніж в нас там було, це зрозуміло. Що якщо б там були дома, квартири, ремонти, то тут ми знімаємо маленьке, щоб просто було де переночувати.
Вижити.
Вижити, тому що на більше це буде і дорожче, і все ж таки надія, що це тимчасово, і ми повернемось.
Угу.
Тому люди, можливо, і трошки, знаєте, як живуть не наповну. От чуть-чуть, чуть-чуть, і потім ми вже знов повернемося і будемо жити так, як жили.
Лілія, скажіть, ось не дивлячись на складні обставини, в яких ви наразі опинилися, ну зрозуміло, що родина з двох людей, в якій працює тільки одна особа, так, ну зрозуміло, я не знаю, скільки зараз потрібно заробляти, аби винаймати квартиру, аби вдягатися, аби
Їсти
я не знаю, їсти, нормально їсти,
Лікуватися,
і
харчуватися,
лікуватися, ліки, тому що вік
лікуватися.
лікуватися?
такий, що необхідно і підтримувати здоров'я, піклуватися про здоров'я, а ліки дороговартісні.
Скажіть, ось через усі ці обставини, чи не виникало у вас, я не знаю, там, бажання повернутися все назад до своєї домівки, яка є, яку ви залишили? Нехай це тимчасово окупована територія, але ж дім свій.
Ви знаєте, є така фраза «живий і виживший». От ми виживші, ми дуже були раді, коли ми виїхали, що ми живі, що ми цілі. Я те відчуття пам'ятаю, коли я побачила наш прапор, ми плакали. Ми просто плакали, коли ми виїхали, коли ми доїхали до нормального магазину і зайшли, там можна було купити їжу за нормальними цінами. Вже ми не оглядувались назад. Насправді це дуже страшно, тому що там пройшло все життя, там залишилося все цінне, там спогади. Ми облаштували собі вже для старості.
Угу.
Вже могли трішечки позбавити темп, вже могли спокійно жити. Нам цього не дали зробити. А повертатися зараз це неможливо. По тому, що я чула відгуки, там справді страшно, там стріляють, там загроза для життя може бути в будь-яку хвилину. Коли живеш в такому напруженні, в людини не витримують серце, люди просто гинуть, їм навіть не можуть допомогти, тому що медицина для наших українців, якщо ти не взяв документ російський, вона просто не існує.
Не існує там.
Угу. Ті, хто залишився у вас там, ви кажете, друзі у вас там залишилися, чим вони займаються? Як вони виживають в таких умовах?
Друзям складно, але вони дуже працьовиті, вони сильні, вони стараються, але їм складно, їм важко, тому що біля їх будинку був приліт. Це надзвичайно було, це дуже близько було. Коли сидиш ти в підвалі і думаєш, виживеш, не виживеш, то це життя на 50%, це неповноцінне життя.
Як ви обидві вважаєте, Наталія, Лілія, ось люди повертаються все ж таки на тимчасово окуповані території в свої домівки, так, бо не знайшли можливості жити на підконтрольній Україні території. Ось з якими небезпеками вони стикаються по переїзду? Ось як вважаєте або знаєте?
Не знаю, знати навряд чи. Я вам скажу, з чим можна стикатися. По-перше, те, що ти вже був на території України і повертаєшся туди, то це дуже велика фільтрація буде проходити, хто ти, що ти. І якщо ти виїжджав просто в Європу і заїжджав, то це одне. А якщо ти був на території України і повертаєшся назад, то це інше. По-друге,
А у чому така різниця, як вважаєте?
ну як? Тому що ти вибрав Україну, тобто ти доїхав до України, тобто ти вибрав все ж таки повернутися в Україну. Не залишитись там в Європі, тому що з наших територій було легше виїхати через Крим в Прибалтику або до Польщі, до Європи. А потім аж тільки заїжджали в Україну. Тобто такий круг потрібно було зробити. Тобто ти проїхав всю Європу і обрав таки повернутися в Україну. Це по-перше. По-друге, люди, коли повертаються, так, вони повертаються в свою домівку, і вони повертаються в те місто, з якого вони виїжджали. Тобто в те ще квітуче місто, і з тими поглядами, і з тими думками, спогадами, що вони повертаються додому. Але я так вважаю, що повернувшись туди, вони бачать, що це взагалі не те. Я зараз спілкувалася з сусідкою, вона хоче виїхати, але це коштує 500-600 доларів. Те, що не в кожного є такі суми. Я вам скажу, навіть коли ми виїжджали, багато людей, хто виїжджав, вони брали кредити, щоб виїхати, і виплачували досі. Тому що тоді стоїло виїхати і 5 тисяч, і 9 тисяч на одну людину. А якщо сім'я виїжджає, то це вже сума, яка не в кожного була. І люди брали кредити для того, щоб виїхати, і потім тут сплачували. Тому це така історія.
Угу.
Це по-перше. І по-друге, я згадую, коли ми виїхали тільки теж з окупованої території, мене спитали, а чому ти виїхала? Там же ж не було бомбьожки, нічого. Я кажу, ви розумієте, я вперше в житті зрозуміла в Одесі, що таке вільно дишати. Ми там були беззахисні. До тебе могли прийти, взяти ти так, благо б тоді ще маски носили, капюшон, і ти бігом-бігом, десь місто о 14 годині вимирало. Тобто зранку всі по ринкам туди-сюди щось купити, і все, і всі прятались, штори закривали, щоб не було видно, що тут хтось знаходиться. І коли ти виїхав сюди, ти розумієш, я пам'ятаю, ми в парк прийшли, ну, перемоги, я кажу чоловіку, давай вже треба виходити.
Угу.
Він, ти не розумієш, нам не треба йти додому. Ми можемо гуляти стільки, скільки хочеш. І це перших декілька днів ми привикали до того, що ми можемо дишати, ми можемо говорити, нам не треба закривати вікна, ми тут вільні.
І люди, поїхавши туди, ви розумієте, так, це наскільки треба було людині тут бути важко, щоб вона зважилась поїхати туди. В Нову Каховцю вернулася дівчина з 3 дітьми.
Назад.
Розумієте, наскільки їй треба було потягнути дітей туди назад. Це наскільки вона мала тут, вона була в Одесі. Вона приходила до нас в фонд, допомагала, все, але вона не змогла тут сама з 3 дітьми облаштуватися, і вона повернулася назад в Нову Каховку. Це що мала мати думати про те, щоб взяти дітей і повернутися назад. Це який був шаг для неї.
Лілія, Наталія ось каже про те, що багато хто, ну, окрім складної економічної ситуації задля проживання, повертається через побоювання втратити, ну, свої домівки. Як у вас з цим питанням? Хтось доглядає за вашим майном, за вашим домом?
Так, за нашим домом друзі доглядають. Я сподіваюся, що воно таки залишиться і що наша буде Каховка, Нова Каховка будуть вільні. Я на це дуже сподіваюся, тому що це неправильно, я вважаю, це дуже несправедливо і дуже страшно. І навіть зараз люди вимушені були їхати з Польщі, щоб оформити своє житло, в якому вони прожили все життя. Вони мали оформити його, хтось взяв документи
Угу.
і оформляв заново своє житло. І вони побули так, да.
На їх лад,
Інакше вони
Тому що вони бояться втратити, там дуже були сильні загрози. І люди побули, мабуть, 3-5 днів, сказали, там жити неможливо. Це просто, це пустир, це неможливо просто. Навіть фізично відчувається це все в повітрі, дуже складно.
що можна сказати про тимчасово окуповані території, де йдуть активні бойові дії, бо там же ж реально тисячі людей залишаються, не знаю, як повертаються, залишаються і досі, і виїхати не можуть.
виїжджають. І виїжджають. Зараз виїжджають дуже багато людей з Покровська, дуже багато виїжджають. Але я знаю теж, що і в Маріуполь дві жінки, я знаю, що вони повернулись. Небагато, але є ті случаї, коли люди повертаються. Це дуже, ну, такий маленький процент, але це є.
Угу.
І це вже каже про те, що, значить, люди щось тут не доотримали.
Наталія, скажіть ось, як ви вважаєте, які є найбільш ефективні способи допомоги внутрішньо переміщеним особам відчути себе, ну, по-людськи, впевнено на новому місці? Ось виїжджають, так? Дуже складна ситуація на сході країни. Напевно, ваш благодійний фонд буде стикатися з тим, що будуть до вас звертатися внутрішньо переміщені особи з інших регіонів, окрім Херсонської області. Ось що треба зробити для того, аби вони відчували себе, ну, по-справжньому гідно, впевнено?
Ну, Ну, ви знаєте, нічого не треба видумувати. Я вам скажу, що те, що було в 22-му році, коли ми виїжджали, і яку підтримку ми отримували і від міжнародних організацій, які допомагали і з ліками, і якщо операції, то допомагали сплачувати операції і реабілітації.
Так.
Зараз цього нема, тому що міжнародні донори теж, видно, вже вичерпали себе.
Вичерпала свої можливості.
На той час у нас, ми вже казали, було 2000, які ці зняли. Тобто фінансова спроможність людей, якщо допомогти, і якщо б були програми житла, які були б розроблені для ВПО. Наприклад, є оселя, добре, але 25% початкових не у кожного родини є. Але якщо далі подивитися, що сплачувати, то це 7-8 тисяч в місяць. Це та сума, яку ми сплачуємо зараз за оренду, але ми виплачували своє.
Оренду.
Тобто можна розглянути якось таке питання, щоб люди, і коли людина візьме тут житло, то ця людина не буде думати про те, щоб кудись їхати і щось робити інше. Коли зняли 2000 ВПО, дуже багато людей повиїжджало знов за кордон. Я стикнулася з тим, що дуже багато багатодітних сімей, їх взагалі майже тут не залишилось ВПО. Тому що вся сім'я, і батько, і мати може виїхати за кордон. Тут житла немає, а там вони виїжджали, їм і житло, і дотації на кожну дитину, і вони там влаштовуються. Тобто треба передивитися. Я розумію так, що ми настроєні в першу чергу на ЗСУ, допомогу ЗСУ. Це правильно, і це і є наша першоочередна ситуація. Але не треба забувати про ВПО, про людей, які залишились тут в Україні. Багато хто працює, тим чином вносить свої налоги в підтримку теж фінансову нашої держави. І треба зараз дивитися і допомагати на державному уровні. Це не стосовно Одеси чи іншого міста. Це на державному уровні треба передивитися і якось більш гідно підходити до людей і до статусу ВПО.
Ну так, ви, до речі, абсолютно праві, ну, але ж це зовсім інша тема телепрограми про те, що багато внутрішньопереміщених осіб таки так, вони їдуть до Європи, зокрема до Німеччини, де найбільші соціальні виплати і підтримка біженцям з України. Думаю, що ми обов'язково на першому міському цю тему підіймемо і поговоримо. Лілія, ось що б ви хотіли сказати тим, хто також, як і ви, вимушений були залишити свій дім, але все ж таки не зміг втриматися на новому місці і планує повернутися назад в окупацію?
Кожна людина має право на свій вибір особистий, тому що ніхто не знає, який буде слідуючий крок.
Угу.
Цього ніхто не знає, що за цим може бути. Але з того, що я зараз знаю, то там небезпечно. Краще жити скромніше, але бути цілим, бути живим, бути здоровим. Я таки надіюсь, що це закінчиться і що ми зможемо повернутися в свій рідний край.
Дуже сподіватимемось на це, і тим більше, як ви говорите, що люди, які там залишилися, вони все одно не опускають руки і щиро чекають на Україну знову ж таки вже у себе вдома, без окупації. Сьогодні, друзі, ми почули історії, які нагадують про біль тих, хто пережив втрату своєї власної домівки, і тих, хто через складні економічні обставини вимушений був повернутися на тимчасові окуповані території. Ми щиро дякуємо нашим гостям Наталії Марченко та Лілії Анедченко за відкритість та готовність поділитися своїм досвідом, своїми враженнями від того, що відбувається, ну і своїми почуттями до теми, яку ми сьогодні обговорювали. Бережіть себе і тих, хто вас оточує, друзі. З вами був Олександр Філяєв, а це була «Червона межа». Побачимось наступного тижня. Бувайте.